Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять вісім, сорок два, двадцять один. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двадцять сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! десять, одинадцять, п'ятдесят чотири, чотири, вісімнадцять, сорок один, сорок шість, сімдесят сім, сім, шістдесят три, сорок три, один, п'ятдесят три, сорок сім, тридцять сім, двадцять, сімдесят вісім, тридцять вісім, тридцять три, сімдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот вісімдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
три, п'ять, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, п'ять, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!